З сьомого квітня свої заслужені нагороди отримали рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області. Вручити почесні відзнаки до героїв-рятувальників приїхав перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунщик. Також присутніх привітав генеральний директор Південноукраїнської атомної електростанції Ігор Полович.
Від себе особисто, від персоналу станції дякуємо вам за службу, за стійкість, за вміння і постійну готовність прийти на допомогу.
Антон Табунщик подякував особовому складу за роботу та за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, досягнення високих результатів у службовій діяльності в умовах воєнного стану і вручив відзнаки Миколаївської обласної ради Хрест Святого Миколая. Ще п'ять рятувальників, які працюють в державних пожежно-рятувальних частинах першого державного пожежно-рятувального загону міста Южноукраїнськ, нагороджено почесними грамотами Миколаївської обласної ради. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.